Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатися на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 8 вересня 2024 року напарник віцепрезидентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Волц здійснив виступ під час заходу правозахисної групи. Це американська група захисту прав ЛГБТ, ще один виборчий блок для демократів і, власне, Камали Гарріс, на який, звичайно, вони звертають увагу. Зробимо короткі висновки для розуміння позицій Волца, які він хотів донести цій групі. Отже, він зазначив, що є напарником наступної президентки США Камали Гарріс. Далі він зазначив, що в Каліфорнії легалізовані одностатеві шлюби. Гарріс відстоювала одностатеві шлюби, і це завжди було. Вона відстояла право однієї пари в суді, щоб був зафіксований такий шлюб. Будучи сенатором, вона наполегливо боролась за закон про рівність. Далі він зазначив, що ми повинні бути країною, яка лідирує в таких питаннях, як захист ЛГБТ. Гарріс також з Байденом працювали над виконавчими указами щодо захисту людей такої групи від дискримінації. І далі він згадав свою біографію. Коли я був вчителем, мої учні були занепокоєні сплеском булінгу в бік представників ЛГБТ. Коли мене запитали, чи хочу я стати радником Альянсу геїв ЛГБТ, я сказав, що розумію, що це означає бути тим старшим білим хлопцем, який проводив тренування. Наскільки я зрозумів, він погодився на цю роль. Далі він зазначив, що коли у мене були дебати щодо виборів до Конгресу, йому поставили запитання, чи підтримує він громадянські союзи. Він відповів: звичайно, це ваша справа, але я сказав, що шлюб з дружиною – це найважливіша річ, я її люблю. І в результаті його обрали до палати. Далі він зазначив, що коли у нас була під контролем в Міннесоті палата представників, Сенат і було їхнє губернаторство, перше, що вони зробили, це заборонили конверсійну терапію в штаті.
Ми запустили спільноту трансгендерів, ми дозволили книги, в тому числі, які описували інформацію щодо ЛГБТ. Далі він кинув такий камінь у бік республіканців, що вони забороняють книги, але добре ставляться до того, що бойова зброя є в наших школах. Так не має бути, ми захистимо дітей в школах. І, власне, це перший висновок, який стосується акцентів на захисті представників ЛГБТ. Другий висновок стосується критики, звичайно, в бік колишнього президента США Дональда Трампа та його напарника Джей Ді Венса. Волц зазначив, для Трампа і Джей Ді Венса свобода – це право уряду втручатися в кожен куточок нашого життя, в наші спальні, школи, до наших дітей. Моя професійна порада моєму опоненту з іншого боку: перестань говорити про проблеми дітонародження у жінок. Коли вони забороняли книги, ми заборонили голод. Ну, це не Венс забороняв, а, я так розумію, посил був до республіканців. У нас просте повідомлення: залиште наших дітей в спокої. Трамп, коли був президентом і головокомандувачем, заборонив служити трансгендерам і принижував їх. Байден та Гарріс розірвали цю дурну фанатичну політику. Їх не має атакувати головнокомандувач армії, зазначив Волц. Це другий висновок. І третій висновок стосувався питання захисту свобод і, власне, тих позицій, які планують реалізувати Гарріс та Волц. Багаті корпорації мають сплачувати справедливу частку, має бути зниження податків для працівників і, знову ж таки, захист різних свобод, захист демократії. Ось такий короткий виступ був у Тіма Волца в межах відповідної правозахисної групи. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!